Вітаю, друзі! З вами Віталій Василенко і ми на уроці географії. Сьогодні ми поговоримо про те, як географія може впливати на політику і навпаки. Отже, вперед! Все, що нас оточує, є географічним простором. Контроль над цим простором дає можливість окремим державам мати переваги над іншими. Кожна держава має власну територію, це географічний простір, який вона контролює і використовує у зовнішній політиці. Своєю чергою території складаються з місць, окремих регіонів чи населених пунктів. Здебільшого контроль над територіями та окремими географічними місцями і є головним геополітичним завданням держави. Держава контролює власні території за допомогою політичних інституцій, органів влади. Вони складаються з виконавчої, законодавчої та судової влади. В окремих країнах світу політичні інститути замінені на одноосібну владу правителя або релігійні норми. Взаємини між різними гілками влади, судовою, виконавчою та законодавчою, називають політичними відносинами. Вони можуть відбуватися шляхом реформ або революцій, залежно від того, наскільки ефективною є взаємодія між різними політичними інституціями та громадянами держави. Поєднання елементів політики на певній території утворює територіально-політичні системи. Вони поділяються на наддержавні та національні. До національних належать федеративна в Сполучених Штатах Америки та унітарна системи в Україні. Вони розрізняються за способом ухвалення рішень. В унітарних державах всі органи влади підконтрольні політичним інститутам, президенту або парламенту. У федеративній місцеві органи влади отримують частину повноважень від політичних інституцій. До наддержавних територіально-політичних систем належать економічні союзи, Європейський Союз, військово-політичні союзи, НАТО, співтовариства країн, Британська співдружність та інші. Геополітика як наука вивчає вплив географічного простору на місце та роль держави у світі. Розрізняють зовнішню та внутрішню геополітику. Внутрішня геополітика – це можливість впливу на власних громадян заради збереження релігійної, етнічної та соціальної стабільності в державі. Зовнішня геополітика – це можливість впливати на рішення інших країн. Вплив на інші країни відбувається шляхом застосування геополітичної сили, різноманітних методів і ресурсів, що мають змінити зовнішню або внутрішню політику іншої держави. Розрізняють два види сили.
Жорстку та м'яку. Під жорсткою силою розуміють застосування економічних методів тиску та прямого військового вторгнення. М'якою силою є поширення власної культури, ідеології, традицій, моди через ЗМІ, освіту та мережу інтернет. Останнім часом дуже небезпечними стали спроби формувати суспільну думку в соцмережах за допомогою фейкових акаунтів і так званих ботоферм. Здавалося б, наш глобальний світ має бути мирним. Філософ Френсіс Фукуяма навіть написав книгу «Кінець історії», у якій в світі перемагає свобода і демократичні цінності. Однак реальність у двадцять першому столітті інша. Великі геополітичні гравці через застосування м'якої та жорсткої сили продовжують впливати на інші країни задля збереження та захисту власних інтересів під гаслами релігійної, культурної, етнічної та економічної єдності. Щоб краще засвоїти тему «Політична географія та геополітика», ви можете попрацювати з конспектами і тестами. Пам'ятаймо, географія – це цікаво і легко. До нових зустрічей!